За вчинення кримінального правопорушення, передбаченої частиною другою статті триста сім.
На те, що рослина є наркотичною.
Еще не мои.
Ну, ви тут на постійні? Попередньої кваліфікації за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. Е, Повідомляю про те, що ви затримані в порядку статті двісті вісім К П К України.
Поліцейські отримали оперативну інформацію про те, що мешканець міста Вознесенськ зберігає наркотичні засоби. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігуранта та у його автомобілі слідчі слідчого управління Миколаївської області спільно із співробітниками управління боротьби з наркозлочинами за процесуальним керівництвом Миколаївської обласної прокуратури вилучили майже п'ять кілограмів готового до вживання канабісу, дев'ять кущин рослини роду коноплі та дві одиниці зброї. Усе вилучено направлено на експертне дослідження, за результатами якого буде надана додаткова правова кваліфікація за незаконне зберігання зброї. Тоді ж слідчі затримали тридцятидворічного зловмисника у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення чи пересилання наркотичного засобу та психотропної речовини без мети збуту в особливо великих розмірах.
Добрий день. Що случилось?
Слышь, вы чё, автоматы сложи.
Успокойтесь. Ты, ну, что случилось?
Тут, тут гнев народа, ребята.
Так а при чем тут ты?
Вы хотите проверить, что такое гнев народа?
Ты голос народа?
Да, я голос народа.
Ну так останься тогда сейчас следователь и останьтесь.
Народ идет ко мне, понятно? Следователь меня найдет. Я не понял, друг, ты, ты, ты ставишь меня на пути, что ли?
Ничего, ничего страшного. Да. Я выполняю свою работу. Не надо грубить, я при исполнении.
Слышь?
Камера пише.
Если я, вы меня сейчас куда-то доставите, я вам даю слово.
Просив не їхати.
Я тебе еще раз сказал, отошел от машины.
Ви нанесли тілесні ушкодження особі. Відносно вас зробили заявлення.
Отошел? Хорошо, отошел от машины.
Ви стоїте, лишаєтесь на місці, поки приїде слідчий.
Стоял, что-то плохо стало, ударился об об это.
Дай бог, хай она рад- радуется.
Директору стало погано, да? І що?
Ну ж я не знаю, стало ему погано чи не, ну не может, ну, щось його знудило.
Ну, я понял. Що він?
Я, и когда падал в об- косяк, чи об стенку там, чи що, что его Тимур словил, потому что он бы еще и об пол бы ляпнулся.
Впав чи що?
Окрім цього, правоохоронці на підставі зібраних доказів повідомили фігуранту про підозру за фактом хуліганських дій, які чоловік вчинив влітку в адмінбудівлі комунального підприємства у місті Вознесенськ. Тоді фігурант двічі приходив до держустанови з агресивними намірами. Одного разу увірвався до кабінету директора, де, демонструючи пістолет, поводився зухвало та наніс керівнику тілесні ушкодження. Згодом повернувся і знову влаштував конфлікт, супроводжуючи його нецензурною лайкою та спробами бійки, у результаті чого роботу підприємства було призупинено. За скоєні злочини йому загрожує до восьми років ув'язнення. На теперішній час досудове розслідування триває.